Я пізнаю світ, урок двісті шістдесят третій, тиждень тридцятий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – біологічні цікавинки. Як подорожує насіння. Помилуйтеся природою України, переглянувши невеличкий відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна.
Отже, пригадаємо з вами вивчене та позначимо правильну відповідь. Мішаним називають ліс, у якому ростуть різноманітні кущі, трави, хвойні й листяні дерева, різні види культурних рослин. Так, у мішаних лісах ростуть хвойні та листяні дерева. Уставте пропущене. Ходи до лісу тільки з дорослими. Обирай взуття й щільний одяг. Так, обирай зручне взуття й щільний одяг. Пам'ятай, що наближатися до диких тварин украй небезпечно. Не збирай тобі гриби та ягоди. Так, не збирай невідомі тобі гриби та ягоди. Чудово! Розгляньте малюнок. Подумайте, про яку умову проростання та життя рослини забув у нас Незнайко. Отже, так, земля, відповідно, він насипав землю, посіяв насіння і поставив до сонечка, можна так сказати, до тепла. Про що він забувся? Так, він забувся, що ще для проростання рослини, для проростання будь-якої рослинки потрібна вода. Отже, сьогодні ми з вами більш детально про це поговоримо. Подивіться невеличкий відеофрагмент, який має назву «Пророщення насіння». Цей відеофрагмент створив у нас Біт за допомогою комп'ютера. Дуже уважно його перегляньте і дайте відповідь на запитання, яким способом задання алгоритму скористався Біт? Увага!
Скажіть мені, будь ласка, так яким способом у нас подання інформації, саме подання алгоритму, використав біт? Так, він використав графічний спосіб, він зобразив алгоритм за допомогою малюнків. Ми з вами попрацюємо із невеличкою інформацією, прослухайте. Ти вже знаєш, що алгоритм, заданий зрозумілою для комп'ютера мовою, називають програмою. Для зручного створення програм, перегляду результату та внесення змін використовують спеціальні середовища програмування. Саме сьогодні ми з вами вивчимо одне із середовищ програмування. Це середовище Scratch. Scratch на англійській мові пишеться, ось ви можете бачити, Scratch читається так само. Середовище програмування, у якому можна створювати програми, комікси, мультфільми, комп'ютерні ігри та втілювати багато інших цікавих проєктів. Отже, ще раз повторимо, що Scratch – це в нас середовище програмування, де ми можемо створювати різні програми, різні комікси, мультфільми, навіть комп'ютерні ігри та працювати над цікавими проєктами. Зараз я пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент та дізнатися більше про можливості середовища програмування Scratch. Увага!
За допомогою Scratch ви можете створювати свої історії, ігри та анімації. Розпочнімо з того, що візьмемо блок «Перемістити». Ми можемо натиснути на блок, щоб запустити його. Тут багато блоків, які можна вибрати. Перегляньмо різні категорії. Перейдімо до категорії «Звук» і візьмемо блок «Відтворити звук до кінця». Я поставлю його під блок «Перемістити». Коли ці блоки мають спрацювати? Додайте на початку коду блок події. Я додам блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ви можете легко пересувати або видаляти блоки в будь-який момент. Бажаєте додати до свого проєкту іншого героя? Натисніть кнопку «Обрати спрайт». Тепер цей спрайт можна запрограмувати, щоб він робив що завгодно.
Що ви створите? Виберіть спрайт і до роботи!
Скажіть, будь ласка, чи зацікавила вас ця програма? На уроках «Я пізнаю світ» ми з вами будемо пробувати вчитися працювати із цією програмою. Ну що ж, перегляньте невеличкий відеофрагмент та висловте припущення, про що в ньому йдеться. Увага! Обов'язково прослухайте те, що говориться. Йдеться в відеофрагменті. А як ви думаєте, як поширюється насіння в природі? Дуже добре. Поглибимо наші знання про рослини, прочитавши інформаційну довідку разом із диктором. Чимало рослин здатні поширювати насіння самостійно. Їхні плоди розтріскуються після достигання і насіння розлітається на всі боки. Вітер розносить дуже легке й дрібне насіння або таке, що має волоски, парашутики, крильця тощо. Водою поширюється насіння переважно водних рослин. Їхні плоди не тонуть та пливуть за течією. Плоди деяких рослин мають чіпкі гачки або гострі шипи. Вони чіпляються до шерсті тварин, одягу людини і так подорожують на великій відстані. Клейке насіння прилипає до лапок і дзьобів птахів, коліс транспорту, взуття. Є тварини, які запасають на зиму жолуді, горіхи або інші плоди. Деякі схованки лишаються цілими, і навесні зариті плоди проростають. Отже, насіння й плоди рослин можуть поширюватися як самостійно, так і вітром, водою, з допомогою тварин або людини. Скажіть мені, будь ласка, як може поширюватися насіння в природі? Так, вони можуть поширюватися як самостійно, так і з вітром, водою, з допомогою тварин або людини. Перевіримо розуміння довідки та позначимо правильні твердження. Твердження один. Вітер розносить важке й велике насіння. Ні, він розлос-, розносить легке й маленьке насіння. Друге твердження. Плоди деяких рослин мають гачки, якими вони чіпляються до шерсті тварин, одягу людини. Так, це твердження є правильне. І третє твердження. Насіння й плоди рослин можуть поширюватися як самостійно, так і вітром, водою, з допомогою тварин або людини. Так, це твердження також є правильним. Чудово! Перегляньте невеличкий відеофрагмент, який має назву «Як сойка дуби саджає». Увага!
Отже, скажіть мені, будь ласка, так як сойка дуби саджає в цьому відеофрагменті? Дуже добре. Прочитаємо з вами уривочок оповідання Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». До дуба підлетіла чимала пташка. Придивився пильніше – сойка. Вона накинулася на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини і швидко висипала здобич у невеличке дупло. Знову набралась жолудів, злетіла й подалася на цей раз до розлогого явора. Отак цілими днями пташка збирає жолуді та складає їх у свої потаємні комори схованки. Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігом, замурує кригою. Та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ну, а ті жолуді, що сойка не знайде під снігом і кригою, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть з них гарні й ставні дуби. Отак сойка і садить дуби в своєму лісі. Скажіть мені, будь ласка, так що у нас, яку роль, вірніше, виконує сойка в даному випадку, в даному тексті? Дуже добре, молодці. Відгадайте загадку знайка, зафарбувавши кружечок біля обраного слова. Обери слово не те, що називає об'єкт, і не те, що позначає дію об'єкта. Не те, що сполучає однорідні члени або частини речення. Отже, не те, що називає об'єкт, це не сойка. Не те, що позначає дію об'єкта, це не подалася. Не те, що сполучає однорідні члени або частини речення, це і. Отже, слово в нас чимала. Яка частина мови? Чимала яка?
Так, прикметник. Хвилинка математики. Сойка прилітала до схованки дев'ять разів і щоразу приносила по шість жолудів. Скільки жолудів вона запасла? Так, шість жолудів ми множимо на дев'ять разів. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири жолуді. Чудово! Виконуємо з вами нейробіку від робота Бубу для майбутніх картографів. Увага! Раунд номер один. Яка відповідь у вас вийшла? Перевіримо. Відповідь тридцять один. Раунд номер два. Увага! Яка цього разу, разу у вас вийшла відповідь? Перевіримо. Так, відповідь п'ятдесят вісім. І раунд номер три. Яка цього разу у вас вийшла відповідь? Перевіримо. вісімдесят один. Молодці! Чудова робота!